Протягом останніх років у Дніпрі успішно діє кінний клуб «Тримайся за гриву». Його співвласниця, тренерка з кінного спорту Мілена Тараненко, разом із чоловіком завжди мали пристрасть до коней. У 2014 році, коли чоловік вирушив на фронт, Мілена розпочала волонтерську діяльність, спрямовану на підтримку військових за допомогою іпотерапії.
Можна сказати, що це соціальний бізнес, якщо так правильно з точки зору вже так підходити бізнесово, да, то, скоріше за все, це соціальний бізнес. Він не передбачає собою, знаєте, величезних таких гігантських там заробітків, але він дуже значущий, да? Тобто для тих людей, які мають до нього відношення, які і в якості клієнтів, і в якості волонтерів, і в якості працівників також. Тому що коні вони мають собою, вони представляють собою дуже чудовий ресурс для відновлення стану людини і фізичного, і психологічного. І тому «Тримайся за гриву», ця назва була обрана не випадково, через те, що, знаєте, дитина підходить до коня, перше, що вона навіть може не дуже стояти на ногах, але може вчепитися за гриву, як за ручку, да, взятися, і може встояти на ніжках. Спокон віків воїни, які були поранені в бою, вони, тримаючись за гриву, мали можливість виїхати до своїх. Ну і взагалі, так, знаєте, таке значуща така назва вийшла.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, і сенси в клубу з'явилися нові. Зрозуміло, що спорт може бути без мене, тому я звільнилася з роботи. Ми забрали коней, над якими ми могли взяти опіку, і почали займатися такою справою, розповіла Мілена.
Ми націлені на реабілітацію наших захисників також, тобто це наша, можна сказати, волонтерська місія, да? А що касається такої волонтерської справи, тому що чоловік мій воює, і з 2014 року ми просто вже почали так, як для себе, да, проводити заходи, які пов'язані з відновленням і психоемоційного стану хлопців, і трошечки навіть фізичної реабілітації за допомогою адаптивної верхової їзди. І тому, щоб для того, щоб ми мали місце, де комфортно, де, знаєте, душевно, де природа, да, де дуже чудова, в мене дуже чудова команда, мої помічники. Опять-таки, знов-таки, якщо ми маємо на увазі стартап, бізнесове направлення, то це майбутні наші працівники, які проходять зараз стажування і будуть працевлаштовані. Так що, в общем, у нас багато місій.
В принципі, терапевтична їзда взагалі корисна всім людям, тому що вона знімає навантаження суглобів, змушує хребцевий стовп рухатись, не відчуваючи амортизації.
У нас задіяно два, ну, можна сказати, два задіяних коня повноцінно, і частково ми задіємо третього коня. Це кінь моєї учениці, яка наразі зараз несе службу також от війську, вона парамедик.
І два коня великих задіяно. Це саме, яке використовується у верховій їзді, саме в адаптивній верховій їзді. Коли людина не має протипоказань, то вона може займатися верховою їздою, маючи певне навантаження, скажімо так. Тобто це адаптивна верхова їзда, яка от там в неї назва, тобто вона намагає людині адаптуватися. Да? Якщо, наприклад, є певні обмеження, коли людина відчуває, коли вона просто пересувається, да, от маючи там якісь травми, да, то сідаючи на коня, деякі моменти нівелюються зовсім. Тобто хлопці кажуть, та я сиджу, сідаю на коня там без ноги, і це вже не є, наприклад, настільки важливо, я не відчуваю, що це прямо має значення. Да? Ну, ось так.
У кожного коня є своя історія і свій характер. Мене особисто та несподівано познайомили з Тіфані, дуже дружелюбною та терплячою твариною. За словами Мілени, це завжди перша конячка, з якою вони знайомлять всіх. Кінний клуб «Тримайся за гриву» став місцем, де люди відновлюють своє життя після важких випробувань. Тут можна знаходити свій шлях до зцілення, а коні стають вірним спутниками на цьому нелегкому шляху. Ця справа дає величезну можливість для психологічно-емоційної реабілітації нашим громадянам. Зараз там надаються такі послуги: тренування з верхової їзди для людей різного віку, інтерактивні заходи на свіжому повітрі, сезонні дитячі табори, фотосесія з кіньми та поні. За детальною інформацією звертайтесь за номерами.